Але.
Кулаками, смітниками, а тепер ще й тортами народ фантазує на тему люстрація. Сьогодні Олега Махніцького шестеро молодиків закидали київськими тортами на його ж прес-конференції. Колишній генпрокурор виявився чоловіком спритним, обличчя зберіг, а от мундир, тобто костюм, йому таки доведеться віддати до хімчистки. Після солодкої атаки Махніцький ще довго запевняв журналістів, що не купував жодної нерухомості ані в Києві, ані в Лондоні. Про чесних прокурорів у комірцях і про солдатів у брудних камуфляжах, які оберігають країну від агресорів. За мить на два плюс два. Це спецкор. Кривавий перший дзвоник. У Донецьку терористи запросили дітей до школи і обстріляли їх з артилерії. Бий своїх, щоб чужі боялись, терористи полюють одне на одного і російських вояків ніяк не можуть поділити сфери впливу. Долікувався головного медика країни, висуванця Майдану усунули через провал у тендерах ліків. Їх запросили на перший дзвоник не першого вересня, а лише сьогодні. І День знань бойовики у Донецьку відзначили криваво. Як тільки діти всілись за парти, почався масований обстріл. Снаряди впали на шкільне подвір'я. Від осколків загинули четверо дорослих. Інший боєприпас розірвав маршрутку на зупинці поблизу школи. Цього дня загинуло щонайменше десятеро містян, а дев'ятеро поранені.
На уроки під залпи градів. У п'ятдесят сьомій школі Донецька свята першого дзвоника перервав снаряд, який поцілив за п'ять метрів від навчального закладу. В той час в школі перебували понад дві сотні людей, серед них сімдесят дітей.
Крышу немного подбило, там штукатурка вся посыпалась, и мы все начали бежать в подвал.
Від осколків четверо дорослих, батьки та вчителі загинули, ще восьмеро поранені. Дітей встигли спустити до бомбосховища на цокольному поверсі навчального закладу. Під той же обстріл терористів поряд зі школою потрапила маршрутка та люди на зупинці. Шестеро загинули на місці, втративши багато крові. Щонайменше один дістав поранення. До прибуття швидкої йому надавали допомогу перехожі.
Сейчас машина взорвется, надо отходить.
Где машина?
Маякни скорую сюда, тут живой.
У відповідь на істерію сепаратистів, що місто знов обстріляли українські карателі, донецькі блогери провели власне розслідування. Щоб з'ясувати, звідки стріляли, проаналізували кут падіння снаряда, який застряг в асфальті, та тінь від нього. І зробили висновок. До ранкового обстрілу українські військові стосунку не мають, адже єдине місце у Донецьку, де є урядові сили, це аеропорт. Він розташований на півночі міста, а снаряди до школи і маршрутки прилітали з півдня, підконтрольного бойовикам. Світлана Фічун, Донеччина, Спецкор два плюс два.
Сьогодні в районі Дебальцевого загинув командир розвідувальної групи одинадцятого батальйону територіальної оборони. Про це ми дізналися з власних джерел. Ігор Багіров, відомий під позивним «Балу», підірвав сам себе гранатою, щоб не потрапити у полон до бойовиків. Разом з Багіровим під Дебальцевим загинув ще один боєць з розвідгрупи того ж батальйону. Двоє інших таки потрапили в полон. Поле бою, летовище, Донецький аеродром терористи безуспішно намагаються взяти штурмом. Понад годину сьогодні зранку тривала атака бойовиків. Наші воїни її відбили. Летовище всіяне тілами загиблих терористів, причому самі бойовики їх не забирають, вдаючи, що це не їхні бійці, а нібито українські, перевдягнуті у форму ополченців. Живі ж найманці не можуть поділити захоплені території. Конкурентні банди б'ються не тільки між собою, а й з російськими вояками, зокрема за дорогу Дебальцеве-Антрацит. Господарі траси обирають транспорт, який їде з Ростова чи до Росії, а це шалені прибутки. Місцеві не бажають ділитися сферами впливу з заїжджими казаками. З Дебальцевого репортаж Олександра Моторного.
На українських позиціях навколо Дебальцевого панує нині водночас і здивування, і нерозуміння дивної обставини. На білому легковику з російським триколором на боці російські ж генерали, кажуть, українські гвардійці тепер вільно пересуваються поміж українських блокпостів та розташувань із картою на колінах. А потім трапляються обстріли.
Наши машины промелькались, и за нами, так сказать, просто охотятся. Там вот эти генералы, которые ездят через посты, они ж все видят, где что, даже знают, где штабы.
Як для війни у самому Дебальцевому нині було тихо, натомість через п'ятнадцять кілометрів південніше нині непідконтрольна Україні Фащівка і потужний укріпрайон бойовиків.
Тяжело, но, по крайней мере, уже пехота не так сильно прет, как раньше. Вот, подсыпают там пар- парней минометами, гаубицами э, стреляют, вот, А Г С поливают. Вот, но, по крайней мере, пехота уже не так борзо себя ведет, уже в атаке так сильно не идет.
Зі сторони Красного Луча, кажуть наші розвідники, саме на Фащівку і, можливо, далі на Нікішине сьогодні зранку пройшла колона танків бойовиків.
Никишин, они уже не лезут. Они с пехотой лезли, я залпы дал, они уже не лезут.
І у тому таки Нікішино тепер ледь не Сталінград. Місто нічийне, бої тривають за кожну вулицю.
Там можно сказать, что маленький клочок, как Сталинград. На- м, наши там закрепились, и, честно говоря, вот я у пацанов там был где-то неделю или даже больше.
Вот, то с ними воевать была честь, потому что там пацаны простые, как угол дома, но воюют как боги.
Більшість місцевих мешканців із Нікішиного виїхали, але люди все ж таки там ще залишаються, ховаються по підвалах.
Меня забрали.
Сзади там шоколадка есть. Із дітьми, кажуть гвардійці, у Дебальцевському районі узагалі біда.
Дітворі немає чим зайнятися, ви розумієте, вони дивляться мультфільми. Книжок немає, школи в місті Дебальцево взагалі не працюють. Є, он, є розмальовки, є пластилін, олівці, ручки тут. Он, тут всього книжки на різну тематику.
Аби хоч якось допомогти цивільним, бійці бригади Національної гвардії налагодили на передовій власний мікроволонтерський фронт.
Ми розпочали таку свою мікроволонтерську діяльність, тобто е, надлишок продуктів, який у нас був, щоб він не пропадав, там, наприклад, його, щоб не марнотратити, ми роздавали людям, які проживають зараз в бомбосховищах.
Війна війною, впевнені бійці, але виживати треба всім, тим більше на носі зима, а у людей зруйновані будинки. Тому, власне, і пропускають без проблем на окуповану територію вантажівки з будівельними матеріалами. Звідти їдуть довгоміри з вугіллям. Це ще одна передова позиція українських силовиків. Звідси до Горлівки власне рукою подати і до Єнакієво трохи більше, ніж кілометр. Ситуація тут останніми днями більш-менш спокійна, хоча хлопці кажуть, час від часу міни все ж таки долітають. Але цікава деталь. Бойовики єнакіївські з горлівськими та поміж собою останніми днями почали активно гризтися. Причому вже не тільки вбивають одне одного завдяки автоматам та кулеметам, але й активно застосовують важке озброєння. Звідси частково позиції горлівських бойовиків, розташовані на верхівках териконів, видно як на долоні. Власне, і за останнім боєм сепаратистів поміж собою наші бійці спостерігали, кажуть, наче у кіно.
Гради работали, це сто процентів. Ні, воно реально работали гради, артилерія работала і підтягувалась тяжела техніка. Ну, танки, видимо, потому что было слышно, в четыре утра это ехали танки и БМПшки.
Гвардійці припускають, що у Горлівку зайшли регулярні російські війська, і, власне, саме із ними у місцевих сепаратистів тепер не складаються стосунки. З іншої сторони, повідомлення про те, що місцеві бойовики останній тиждень регулярно воюють проти армії Р Ф, наші розвідники приносять регулярно. Командири на таке відповідають єдине – слава Д Н Р. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Росіяни знову заблукали в Лисичанську. Працівники С Б У затримали старшого лейтенанта запасу російської армії Миколу Копилова. В чоловіка на руках були документи, що підтверджували його приналежність до армії північного сусіда, і в тому числі військовий квиток. За спеціальністю Копилов – льотчик гелікоптера Мі вісім. Росіянин розповів, кордон незаконно перейшов двадцять сьомого вересня. В Україні збирався приєднатися до лав самопроголошеної Д Н Р. Серед його завдань було, зокрема, і перевезення тіл убитих бойовиками людей.
Ми не спустимо їм нічого, або юридичне рішення, або паля. Комбати, чиї підрозділи вирвали з Іловайського котла, зустрілись сьогодні з міністром оборони та начальником Генштабу. Усіх їх запросили на засідання парламентської комісії, яка вивчає обставини трагедії. Міністр оборони Гелетей відмовився аналізувати військову операцію у відкритому режимі, а надто коли у залі були присутні представники російських ЗМІ. Більшість поданих на засідання документів мають гриф «таємно». До інформації для службового використання належать і списки вбитих, поранених та зниклих безвісти. Гелетей пояснив, що багатьох цих людей шукають і оприлюднення інформації, особливо якщо бійці перебувають у полоні, може їм нашкодити. У цьому міністра підтримали комбати, але тільки в цьому. Вони вважають, що за трагедію в Іловайську мають відповісти конкретні керівники і міністр оборони та начальник Генштабу поміж них. Юрій Береза, який під час облоги Іловайська був комбатом Дніпра-один, повторив, добровольчі батальйони опинились у котлі, бо командування сусіднього сектору разом із підрозділами втекли. Міністр оборони Гелетей закликає не чіпляти ярликів дезертири, не розібравшись.
Вони навіть не тікали, вони драпали. При цьому кидаючи озброєння і техніку. Знаєте, я тоді не зміг прибороти себе, але, можливо, це треба було. Я нікого не застрілив з українців. Тих, хто бігли. Вони реально бігли. Інформація навіть від тих, хто більш був більш-менш адекватний, вони говорили про те, що російські колони йдуть паралельно, і при тому вони не стріляли. Воно, вони тільки підвищували паніку.
Коли кажуть, не було посилення, не було підкріплення, ну не може командир, командир е, роти бачити те, що відбулося. Командир роти, в нього, ну нехай відстань сто метрів, за яку він відповідає. Був широкомасштабний наступ Збройних сил Росії, треба оцінювати було весь, весь той, та загроза по всьому кордону, не тільки в районі Іловайська. І командир батальйону не, не міг бачити і розумітися, що робиться в Луганську, що робиться під, е, під Саур-Могилою.
Ця історія саме з-під Іловайська про Євгена Харченка, який добровольцем пішов в батальйон «Донбас». Хлопець не ховався за спинами, воював у розвідроті. Зв'язок з ним рідні втратили двадцять дев'ятого серпня, саме того дня, коли українським військовим відкрили так званий коридор на вихід з-під засідки з-під Іловайська. Рідним вдалося знайти та поховати тіло, упізнали за частиною татуювання, яке єдине збереглось. І хоч остаточну крапку можуть поставити результати Д Н К експертизи, хлопця таки поховали.
Після анексії Криму всидіти вдома двадцятисемирічний Євген Харченко не зміг. Він, випускник військово-юридичного факультету Академії Ем Ве Ес, тричі ходив до військкомату. Те, що його обізнану з військовою справою просили чекати повістки, хлопця дратувало, кажуть рідні. Добровольцем пішов у батальйон «Донбас». Свого вибору від батьків не приховував. Вони його прийняли.
Я иду защищать свою маму, я иду защищать свою родину, и я знаю, что я буду делать. Он сказал, потому что если не я, не такие, как я, то чеченцы будут здесь, террористы будут здесь, в Киеве. Разговоры о Ну, его, чтобы он туда не шел, это его, наоборот, раздражало.
Під позивним «Ред» Євген воював штурмовиком у розвідбатальйоні. У нього була мрія – взяти живцем ватажка терористів Безлера. Без бісового трофея повертатись додому не збирався. Офіційно ротація мала відбутись у переддень незалежності, але вже двадцять другого серпня хлопець вперше зізнався. Під Іловайськом бійців узяли у кільце. Востаннє на зв'язок виходив двадцять восьмого серпня. Останньою його чула мама.
Связь была очень плохая, она прерывалась. Как обычно, бодро, весело. Мам, мам, все хорошо, мам. Я говорю: Женя, мы очень любим тебя, мы ждем. Ну вот, на следующий день было двадцать девятого, я реально понимаю, что вот текст какой был. Вот мне было как-то неспокойно. Я села на велосипед и по Бортничам гоняла, наверное, часа два на этом велосипеде. И все время молилась и молилась и молилась.
Інформаційний вакуум навколо долі бійців, які зникли, виходячи з Іловайська, рідні пробивали самі. Брати з фотографією Євгена об'їздили всі інстанції Дніпропетровська та Запоріжжя. З розповідей побратимів дізнались про останній момент, коли вони бачили його живим. Ця жінка – боєць Донбаса. На марші пожежна машина, на якій їхали розвідники, йшла за КамАЗом з пораненими за дві сотні метрів від неї. З кулеметом Євген сидів між кабіною та цистерною. Саме туди поцілив танк ворога.
И когда машина остановилась, с нее никто не вышел. И буквально через четыре секунды было прямое попадение туда снаряда. То есть там погибло около шести человек сразу. И как раз снаряд попал в то место, там, где он сидел.
Офіційного повідомлення про смерть ні військові, ні держава родині не прислали. У Євгена на лікті було татуювання серп і молот з написом «Акваріус». Саме ця частина єдина вціліла на одному з обгорілих тіл. Непросте рішення визнати його синовим та забрати з моргу, аби поховати, прийняв батько.
Ну как я мог оставить своего сына, своего ребенка? Ну, я так считаю. Ну, хотя я его, ну, видел на фотографии обгоревшее тело, и все. Я просто, ну, не имел права его не оставить там. Да. Ну, вот много людей сомневаются и так считают, что, может быть, я и не прав. А может быть, я и не прав.
Вже місяць родина чекає на результати Д Н К-експертизи. Наскільки вона затягнеться, прогнозів ніяких. У моргах десятки тіл, які можливо упізнати лише за цією процедурою. Тим часом десятки українських родин хапаються за будь-яку інформацію чи чутку, аби знайти своїх зниклих безвісти захисників. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, Спецкор, два плюс два.
На Запоріжжі сьогодні поховали п'ятдесят п'ять бійців, які загинули в Іловайському котлі. Більшість тіл привезли до Запоріжжя ще кілька тижнів тому і весь цей час намагалися розпізнати, але, на жаль, жодних варіантів, окрім експертизи Д Н К, вже не залишилось.
Підлеглих по черзі відспівали представники всіх християнських конфесій, а поховали під гімн України. Найближчим часом влада обіцяє спорудити на цьому місці масштабний меморіал. Водночас посадовці наголошують, поховання тимчасове. В усіх загиблих узяли зразки Д Н К, їх зіставлятимуть з Д Н К родичів усіх зниклих безвісти вояків. Після цього тіла за бажанням рідних можуть бути ексгумовані і перепоховані на батьківщині. Сьогодні ж в останню путь бійців як героїв проводжали кілька сотень запоріжців.
Все наши защитники, конечно, они мои защитники тоже, как можно не прийти.
Каждый боец, который там служит, дай бог им выжить, и тем более те, которые погибают, это все наши родные люди. Те, кто чувствуют себя гражданами этой страны. Поэтому чужих людей там нет.
С Ш А надсилає до країн Балтії та Польщі свої танки, а в небі над Болгарією вправляються італійські винищувачі. Від початку кризи на сході України НАТО проводить вже треті повітряні навчання. Американські десантники з квітня заспокоюють своєю присутністю країни Балтії і Польщу. Тепер їх замінять бійці і техніка першої бронекавалерійської дивізії армії Сполучених Штатів. Програма спільних навчань розрахована на наступні три місяці. Початок нового етапу у навчаннях збігся із першим робочим днем нового генсека НАТО норвежця Єнса Столтенберга, якого Володимир Путін, до речі, колись назвав своїм другом. Докерувався міністра охорони здоров'я Олега Мусія поки що усунули від роботи, проте звільнили його заступника Руслана Салютіна. Обома вже цікавиться Генпрокуратура. На звільненні цих чиновників наполягав особисто прем'єр. Ці урядники вже давно були під прицілом громадських організацій. На їхні переконання, Мусій зі своїм замом провалив тендерні закупівлі дорогих ліків для важкохворих.
Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади.
Під завісу засідання уряду Яценюк оголошує про кадрове рішення, але навряд чи це можна назвати сюрпризом. Позбутися цього міністра намагалися з першого місяця його роботи. Хоча на посаду Олег Мусій заходив тріумфально. Головний лікар Майдану дев'яносто днів і ночей рятував життя. Парламентська зала кілька хвилин рукоплескала активісту, що з вулиці перейшов до уряду. Від очільника одного з найпроблемніших відомств були серйозні очікування, тим більше, що Мусій заявив: завдання номер один – боротьба з корупцією та фармацевтичною мафією. З тих пір міністра супроводжували негаразди, скандали навколо очільника Інституту раку і ректора медуніверситету. В той час ціни на ліки в аптеках стають неконтрольованими, з пологових зникають щеплення. Тяжко хворі люди цей рік взагалі називають чорним. Вперше в історії України провалені тендерні закупівлі ліків. В дитячій онкології немає елементарних препаратів, які гарантувала держава завжди.
Це порожнє взуття – ілюстрація до того, скільки дітей може померти від непрофесіоналізму чиновників.
Все больные люди остались без лечения.
Відсторонений Мусій виправдовується. За тендери відповідав його перший заступник Руслан Салютін. Він не зміг організувати торги. Мусій ще три місяці тому пропонував Яценюку звільнити Салютіна.
Пан Салютін – це ставленик цієї політичної сили, яку представляє сам Арсеній Петрович. Тому насправді у себе сам він повинен був би запитати, чому так сталося. Це більше політичне було рішення і свого роду політична розправа, в тому числі і наді мною.
Громадські активісти кажуть, насправді люди, що блискуче проявили себе на Майдані, виявилися безпорадними менеджерами. Зокрема, корупційні тендерні схеми минулої влади ніби і розвалили, але побудувати нічого нового не змогли. І це безпосередня відповідальність міністра.
Міністерство охорони здоров'я просто не змогло довести цю справу до кінця. Неграмотність, просто халатність чиновників, яка зараз забирає життя людей.
Виконувати обов'язки міністра буде Василь Лазоришинець, очільник апарату Мінохоронздоров'я. Сам Мусій з відстороненням не погоджується. А поки він втішатиметься виборами, балотується по мажоритарці. Тим часом з десяти тяжких пацієнтів лише двоє можуть розраховувати на безкоштовні ліки. Уряд новим очільникам МОЗу дав двадцять один день на закупівлю препаратів. Ірина Маркевич, Ольга Кошеленко, Світлана Березівська, Спецкор два плюс два.
Три тижні жорстоких обстрілів у зоні АТО, п'ятдесят днів у реанімації на межі життя і смерті, чотири місяці у лікарні зі статусом найважчий. І все це у дев'ятнадцять років. На війну призовника строкової служби Сергія Пашкова із Сумщини послали, коли він тільки навчився стріляти з автомата Калашникова. Наймолодший поранений військового шпиталю у Києві потребує нашої допомоги.
Він вчився на юриста і мріяв захищати людей у міліції. Сергій Пашков з містечка Білопілля на Сумщині. Аби пройти військову службу, взяв академвідпустку після першого курсу університету. Так, у дев'ятнадцять років потрапив на війну.
Хто тут не пойме, що це війна? Коли ті дали в руки бойовий автомат з патронами. Либо ти, либо тебе, нельзя ни на минуту отвлекаться. Я знав, куди я їду, ми новості дивилися.
Хлопець чесно визнає, спершу і стріляти в людину навпроти було страшно. Їх, призовників, привезли під Слов'янськ у травні. Три тижні вони захищали блокпости. Перед тим лише півроку тренувань. Дехто, каже хлопець, лише навчився тримати зброю в руках. Проти них навчені вбивати найманці.
Живой чоловік перед тобою, страшно вроде бы убити його. Но коли над тобою несколько пуль починає пролітати вблизі тебе, то страх це сразу уходить, і ти починаєш стріляти вже в ответ. Тому що жити хочеться. Проти наемника воював. Чеченці ж, це ж. Вони г- точно що годами вчились стріляти, воювати.
Це вже тепер призовників відправляти на передову заборонили. Тоді ж юний боєць втрапив під такий обстріл, який досі забути не може. Там і поранили. Його друга, який сидів поруч, вибухом вбило одразу. Сергієві відірвало ногу.
Був взрыв, і я спочатку не понял, був просто бойовий, ш- больовий шок. То есть я сначала боль даже не почувствовал, ничего. Просто був оглушений і в шокі. Так.
А потім вже зрозумів, що я ранений. Коли нога була ліва возле мене, то вона на мишцях держалась.
п'ятдесят днів після поранення у реанімації мамі не казали, житиме він чи ні. Його відмовились лікувати всі закордонні клініки, радили пришиту ногу ампутувати. Українські медики із того світу юнака витягнули. Ногу поки що зберегли, але боротьба триває й досі.
Сильно большая открытая рана живота и нога. Если бы ногу удалить на тот момент, сказали бы, что вообще бы не выжил. Уже четыре месяца мы не выходим с полосы тяжелых.
У них позаду кілька десятків операцій і невідомо, що попереду. Свої переживання мама від сина ховає і залишає поза лікарнею. Так само, як і він, коли був там, на передовій. Казав їй, тут усе спокійно.
Звоню и слышу, как ничего страшного. Слышно ж, когда ж стреляют. Я говорю: сына, что это такое? Он говорит: мам, это учение. Я говорю: ну кого ты хочешь обдурить? Какие это учения? Да, он мне не говорил, он мне вообще говорит: мама, все спокойно, мам, не переживай, все хорошо.
Він наймолодший поранений у київському шпиталі. Його як героя провідують школярі, з якими у нього невелика різниця у віці. Його вдома чекає п'ятирічний братик. Він усе ще мріє закінчити виш і таки стати адвокатом. Світлана Березівська, Андрій Сокоренко, Спецкор, два плюс два.
Докладнішу інформацію про те, як ви можете допомогти Сергію Пашкову, можете дізнатися на нашому сайті два плюс два крапка ю а. На вцілілій техніці триста п'ятдесят бійців сорок першого батальйону повернулись на Чернігівщину. Дорога з фронту зайняла п'ять діб. Батальйон дислокуватиметься у Чернігові. Хлопців зустрічали як героїв. Своїх рідних та друзів не бачили вдома майже п'ять місяців. Алла Скорик далі.
Схвильовані й щасливі, чернігівці дві години мерзнуть на пероні в очікуванні героїв.
Мы только папу встречать, так очень быстро поднялись и приехали.
Дома кушать приготовила. Ночью готовила, сегодня даже не спала, ждала. <laughs> До четырех утра не спала.
Ротацію сорок першого батальйону анонсували на двадцять п'яте вересня. Відтоді рідні не тямляться від нетерпіння. Не сила чекати, родичі розважаються тим, що ходять по коліям. Це була справді довга дорога з Харкова. Солдати їдуть вже дванадцять годин. Е, насправді, е, три пасажирські вагони з солдатами причепили до товарних платформ, і вони вимушені пропускати всі потяги, які їдуть за розкладом. сорок вісім платформ з технікою просто з передової АТО везуть бійці сорок першого. Із вікон камазів, газонів та автобусів виглядають солдати. В руках жовто-блакитні прапори, на вустах.
Просто з передової повернулося триста п'ятдесят бійців. Четверо загинуло, один з них безвісти, один в полоні. двадцять у шпиталях відновлюються після поранень. Серед них комбат. Своїх хлопців зустрічає на милицях.
Комбаты тоже бывают не железные.
Хлопцями своїми пишається. сорок перший жодного разу не відступив, не оголив фланг інших військових частин і виконав усі поставлені завдання. За чотири з половиною місяці мобілізовані водії, електрики, вчителі та продавці стали справжніми воїнами.
Быть э, механиком-водителем БТРа, водителем э, машины, води- в то же время быть стрелком и тут же гранатометчиком и так далее, и так далее, и так далее. Поверьте мне, они молодцы.
Солдати зіскакують з платформ, рідну землю готові цілувати.
Дрожат ноги. Дома хорошо.
Молились, вымолили, вымолили.
Все хорошо.
Тут даже дим приємно пахне, не так, як там.
Кіровоградці, які служили у сорок першому, просять передати рідним привіт і показати на всю Україну їхню клаву. Це старенький газон, який врятував не одне життя.
Ми берегли її, як зіницю ока. Задочок заснять клаву, нашу клаву.
Над технікою з передової доведеться попотіти автомеханікам. Хлопці привезли все, що бодай заводиться. Дарма що кузов весь пробитий.
Обстріляли, градом накрили. Ну, в машині нікого не було. Чотири, остався один малий. Автобус не змог сюди приїхати, бо з нього нічого не осталось.
Що буде далі з сорок першим батальйоном, набереться прогнозувати навіть військовий комісар. Найближча перспектива – відпочинок і відновлення техніки. Позиції сорок першого батальйону в цей час прикриватиме інший підрозділ. Його назву не розголошують. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
Мікроавтобус, нашпигований зброєю та боєприпасами, затримали на блокпості на Запоріжжі. Бус начебто зламаний, троє чоловіків везли на евакуаторі з Донецької області. Увесь його салон був обладнаний схованками. Під обшивку правоохоронці виявили шість протитанкових гранатометів, тридцять вісім ручних гранат та понад десять тисяч патронів різних калібрів. Перевізників затримали і розпочали кримінальне провадження. Між молотом і ковадлом опинився запорізький даїшник. Чоловік зупинив автівку з донецькими номерами, попросив посвідчення водія та техпаспорт. Щоправда, у розпалі емоцій забув назватись. Пристрасті сягнули апогею тоді, коли водій відмовився виконувати наказ міліціонера відкрити багажник. І тут інспектора трохи понесло. Донецького водія він назвав сепаратистом. Слово по слову посварились.
Руки на видное место, я говорю. Руки убрал с-под подушки. Выходи сюда. Выходи сюда. Беспредел — это то, что ты мне творишь здесь. Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что.
А с чего вы взяли?
А потому что ты ведешься как сепаратист, говорю, вышел с автомобиля.
Це відео в мережі вже побило усі рекорди переглядів. Користувачі активно коментують діалог даїшника з донецьким водієм.
Я инвалид. Ты ты, а не инвалид. Ты нашим пацанам в спину стреляешь. Тварь,
Старший інспектор Д П С Василь Притула сам не розуміє, як зірвався. Каже, водій протягом тривалого часу відверто його провокував, відмовлявся виходити з машини та відкривати багажник.
Водительское удостоверение, техпаспорт, пожалуйста.
А Д П С чего?
Дорожно-патрульная служба.
А чего?
Украины. Всего.
А город какой? Ну, жалобу куда я буду писать?
Документы мне, пожалуйста, предъявите.
Нет, э, назовите, пожалуйста, город, какого города, куда я должен писать?
Дорожно-патрульная служба, взвод Д П С номер три.
Заставил меня три раза уточнить страну, э, шевроны показать, украинские, то есть начал издеваться.
Нерви, каже інспектор, здали, коли водій почав діставати щось з-під покривала на пасажирському сидінні. Тепер чоловік шкодує, бо не хотів образити усіх жителів Донбасу.
Сорвался я, да, сорвался. У меня на улице живут две семьи переселенцев по соседству со мной, возле моих родителей. Это замечательные люди. Эти слова, которые я не сдержал в себе, относились именно конкретно к этому человеку, который вел себя по-хамски, провоцировал. Они ко всем жителям Донецкой и Луганской областей.
Перевірку підозрілих авто на постах ДАІ проводять постійно. Автомобілі зі східними номерами зупиняють, водіїв просять показати вміст салону та багажного відділення. Заходи безпеки посилено згідно з рішенням Ради оборони області. Керівництво Василя Притули стверджує, за некоректні висловлювання інспектора неодмінно покарають, але догляд авто з Донбасу не скасують. Надто багато ризиків.
Це, на жаль, не дає нам честі цей інцидент, але ми зробимо все від нас можливе, щоб убезпечити громадян, щоб не завозили на територію області, на територію України зброю, вибухівки.
Інспектору вже повідомили, у кращому випадку його чекає сувора догана, у гіршому – звільнення. Дізнавшись про це, на захист офіцера неочікувано стали навіть найзапекліші вороги ДАІ – Запорізький автомайдан.
Я готов несколько раз пожать этому инспектору руку, возместить ему лично тот ущерб, который по дисциплинарке у него будет э, отобран. Там был, конечно, перебор э, по эмоциям, по поведению, но это настоящий патриот. За таких людей мы будем бороться.
Водитель просто, ну, видимо, издевался над инспектором, потому что, как бы, по-другому это не назвать, все прекрасно понимают, какая ситуация сейчас в стране происходит, то есть, э, что творится и что пытаются провозить.
Поки Василь Притула чекає на вирішення своєї долі. Службову перевірку мають закінчити до кінця тижня. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя. Спецкор два плюс два.
Ми самі творимо нині історію. Будьмо разом. Тримайтесь.